Дай щоб він першим почав, уклону, і уклони б'єш. Тут любить, треба подержатися. Клони б'єш, вадик. Сирійніше, Вадим. Ну і переведи на голову, що ж ти стоїш? Дай да, отак ідеш, треба голову під команду забирають. Вадик, уклони б'єш. С'єшку тебе навіть нему справитися з шагом. Але є де що, сразу. ти стоїш прямо перед ним, вадік. Спина працює, вадик, спина. Ну так ти на руку витягнуть, тут дальний сніг, блять, тут кошку пускає. Ну і тут, <MP1> so підхоплі. Ну Вадік, ну як ти стоїш перед ним? Ти що? Провалив підхоплю відразу, Вадіє. Вадік, а чи ти стоїш перед ним? Ти що? Попрацюй, давай, повзривайся. Царіна, голова, живіт голова. Голова живіт, голова туди. Давай, давай, він уже здох. Воді. Віддавай більше до нього. Працюй, вадік! Давай, давай, він все вже. Бий! клон Уклона, атакуєш! Через передню заходь, передня, передня. Ну, бити тут, вадік, зривайся. Патік, не стій перед ним. Давай, хвилинка залишилась, попрацюй. Патіку захист, то провали його, наш ну, ти приймаєш на себе. Дьорни зараз, дьорни його, дьорне. Дьоргни. Дьоргни провали, кажу. Ти так опасно сліжня, ти піти побешки, тебе нормально. Вадик через фінт на голову. Живіт голова. Вадик, живіт голова, давай. Живіт голова, зробися. Уклони! Уклони! Давай, давай до нього, до нього концовку треба. І тут підхоплю відразу, уклон! Вадим! Уклон зроби. побачиш.